Коли почалась мобілізація, він і в АТО служив. Він ніколи не ховався.
Під Маріуполем був. Ну, вивозив бронетехніку, яка була, ну,
Пошкоджений.
пошкоджена, ну, на ремонтний завод самого Маріуполя в деякий час і Широкине, ну, з різних, ну, там, де були бойові дії, там і не був.
Він служив в поліції, в міліції ще, міліціонер.
Міліціонер.
А борщі, які варив. Готував борщ для бабусі, коли приїжджав в гості. Він любив готувати борщ і смажити картоплю. Це перше, що він приїжджав і зразу наварював бабусі велику каструлю борща.
Пройшов комісію, чекав, поки його мобілізують, мобілізувався. Поїхав в Рівне на полігон, ну, там таке сталося.
Перші дні його спочатку.
Юрій, останнє місце його роботи було саме в нашому дошкільному закладі. Це дуже чуйна, добродушна була людина, безвідмовна. Ще в нашому закладі працює його дружина і працює також його мама. І зараз мусимо їх підтримувати, тому що, звичайно, на жаль, війна забирає не тільки на полі бою, але ще й по хворобах, по страшних хворобах. І дуже жалко, що такий дійсно молодий захисник наш, він був ще з 14-го року в АТО і вже пішов захищати батьківщину нашу надалі. І, на жаль, виявилася дуже важка, страшна хвороба. Будемо його пам'ятати як дуже добрим батьком, дуже добрим дідусем. Малесенька онучка також відвідує наш дошкільний заклад. Це сьогодні трагедія надзвичайно для мами, для дружини, для сім'ї.